Авдіївка, яка з 2014 року тримає оборону, продовжує залишатися однією з найгарячіших точок Донеччини. Ворог систематично обстрілює як сам населений пункт, так і позиції українських військових навколо міста.
Від 20 до 40 обстрілів в добу по місту, до, не знаю, там іноді до 20 авіанальотів по місту в добу. По позиціям буває і 300 обстрілів по позиціям. Ворог не лишає ні бажання, ні спроб все-таки місто оточити, нічого у нього не виходить.
Віталій Барабаш зазначає, окупантам принципово оточити Авдіївку.
Вони вже, не знаю, може 20-30 разів вони вже якісь дати навіть призначали неодноразово. Крайня дата була 1 березня, що вони візьмуть місто, так і не взяли, нічого їм не вдається. Ну, головне, все-таки їм треба йти на Карловку, їм треба Карловське водосховище перекрити воду на півобласті. Зрозуміло, що з Карловки, якщо не дай Боже вони то дойдуть, то в них вже буде змога з будь-якої там зброї вже добивати до Покровська, там гради, стволки і так далі. А піти на Карловку і залишити у себе в тилах Авдіївку, ну це неправильно, тому їм треба просто Авдіївку знищити.
Та наразі склалася така тактична ситуація, що зробити це ворогу не вдасться, впевнений начальник Авдіївської МВА.
Вони зайшли в низину, наші хлопці стоять на пануючих висотах, тому зараз ми бачимо вже декілька днів поспіль дуже велику кількість дійсно там гине на нашому напрямку.
Попри смертельну небезпеку і постійні обстріли, в місті продовжує залишатися близько 2000 людей. Майже щодня надходить інформація про поранених та загиблих мешканців.
Вчора була поранена цивільна мешканка 65-го року народження, позавчора було двоє поранених, двоє загиблих. Ну і двоє поранених і одна загибла – це люди, які йшли просто набрати води. Тобто люди йшли набрати води і загинули.
Аби надати мешканцям, постраждалим від обстрілу, допомогу, до Авдіївки повернувся лікар-хірург.
Він повернувся, коли він їхав ще перед Новим роком. Ну, було видно, що, ну, знаєте, є таке у військових така фраза «поплавало». Да? Йому було дуже важко. Він поїхав спочатку в відпустку, потім дзвонив, думав, говорили дуже багато. Велика повага до нього, він прийняв рішення повернутися в місто, не дивлячись на те, що йде загострення, і дуже велике загострення. Ну, от це, на мій погляд, лікарі з великої літери.
Загалом в Авдіївці зараз працюють два лікарі, 4 медсестри та 4 молодших медсестри. Віталій Барабаш зазначає, збільшення обстрілів посприяло тому, що деяка кількість мешканців все ж таки наважилася на евакуацію.
Січень взагалі ніхто не їхав, в лютому трохи поїхали, зараз от березень люди бачать ситуацію, це загострення, бачать цю щільність вогню, обстрілів, бачать ці ракетні удари, що одна ракета, там 14-поверховий будинок складає там до фундаменту. І люди поїхали.
Наразі зараз орієнтовно 1900 мешканців залишається в місті. Це офіційно, неофіційно трошки більше, бо не всі отримують гуманітарку.
Проводиться величезна робота з сім'ями, де є діти, щодо евакуації у більш безпечні регіони. Ще 2 тижні тому в Авдіївці було 47 родин з дітьми, і більшість з них вдалося вивезти. Але є такі родини, яких не лякають ні бомби, ні ракети над головою.
Було 6, на ранок стало 7, знайшли ще одну дитину. На жаль, батьки безвідповідальні, як на мій погляд, взагалі безглузді. Такі вчинки, коли вони ховають дітей, навіть коли ми їх знаходимо, домовляємося з ними на евакуацію, приїжджаємо на ранок, а зранку вони знову десь вночі міняють локацію, і ми знову їх шукаємо.
Віталій Барабаш каже, нещодавно Кабінет міністрів прийняв постанову, згідно якої з Авдіївки можна примусово вивезти дітей у супроводі одного з батьків. Проте він все ж таки сподівається, що до примусу не дійде, і батьки будуть розсудливими та добровільно вивезуть дітей у більш безпечні регіони.